А ви знаєте, скільки людей прийшло на найбільший концерт в історії? Поки постав на паузу і напиши свою варіацію в коментарях, а потім подивимось, чи вгадав ти чи ні, чи треба тобі дійсно приймати участь у програмі «Слідство ведуть екстрасенси». Пиши варіант, а цифру я скажу в кінці відео. Це сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Ріо-де-Жанейро, коли Rod Stewart влаштував грандіозний виступ на пляжі е, Копакабана. Да. Цей виступ був безкоштовний, і люди з усього світу з'їхалися, щоб почути його наживо. Атмосфера була просто нереальною. Океан, музика, святковий настрій, адже концерт відбувався в новорічну ніч, що додатково. І ось тепер головне, барабан на дроб, це на тоді на пляжі зібралися три з половиною мільйона людей. Це більше, ніж населення деяких країн. А, можливо, хтось був ще й під водою, я не знаю. Але три з половиною мільйона. Тепер просто я нагадаю, уявіть оці концерти там в Києві або десь по Україні, в холах, та в цілому в світі, коли там десять тисяч, п'ятдесят тисяч, да, ви всі цю масу уявляють. Три з половиною мільйони людей. Хочеш більше дивних фактів про шоу-бізнес та музику? Підписуйся. А це була рубрика